Левики, я вас вітаю! Вогняні ви мої котеняточки. Що ми робимо? Сьогодні ми дивимося цікавий розклад, як завжди, ем, затемнення. Затемнення в нас сьомого вересня, двадцять першого вересня. Це місячне затемнення, жіноча енергія, внутрішні процеси. Затемнення сонця, чоловіча енергія, зовнішні процеси, сильні. Ви бачите, я вам тут піріт підготувала. Така собі піраміда в нас тут селеніт, камінчики. Хто хоче підсилити енергію, можете собі такі камінчики придбати. Що дивимось? Дивимося за цих два тижні. Що вам треба зробити, від чого позбавитися, можливо, які нові навички спробувати адаптувати. Справа в тому, що за цих два тижні буде вспливати велика кількість того, що має вспливсти. Люди, процеси, робота, думки, страхи, все буде підніматися на поверхню вашої підсвідомості, в свідомості. Ми зараз подивимося, як це треба трансформувати. Зараз тут роблю розклади, і в інших знаках така ситуація, що відносини, відносини дуже сильно трансформуються. Подивимося, що є у вас. Я сідаю зручно, ви сідаєте зручно, тасую карти, і ми дивимося, що є у нас у світі цікавого. Перша карта – це ваші внутрішні процеси, зовнішні процеси. Що з страхами робимо, куди вони йдуть, що нове є, і відносини. Як же ж без відносин? Остання карта, до речі, в нас з вами буде загадування бажання. Але, о, три старших аркани. Ну що, перша карта. Ну, колоду у вас, бачите, шістка мечів. Навіть так. Ем, вам зараз прийшов час, два старших аркана про це говорять, починати новий процес, взагалі новий шлях. Притом, по карті справедливість це може бути, знаєте, якісь такі юридичні процеси, які у вашому житті, вони допоможуть вам почати нове. От вони закінчаться, і ем, вам потрібно лишити те. Тут карта мир, карта, яка говорить, що е, я є початок і я кінець. Якщо ваші внутрішні процеси зараз трансформуються, але у вас ідуть такі кармічні процеси. Притом, якщо ми говоримо про суд Божий, тут може бути і суд на землі. Тобто, коли закінчаться юридичні процеси певні, чи то розлучення, чи будинок ви продаєте, у вас зразу буде по енергії блазня нова енергія. Це у нас нульовий аркан, а це останній аркан. Тобто ви йдете в абсолютно новий виток вашого життя. Карта «Справедливість» говорить нам ще про те, що інколи вам взагалі нічого не треба робити, ви получите по шапці так, як ви напрацювали це. От робили ви все життя якісь незрозумілі речі, зараз вам під час затемнення от і вспливе. І ви просто підете в нове. У вас іде обнулення. Притом, ви бачите, що це також нуль. Ем, обнулення є цікавим тим, що ви викидаєте отой бруд, який у вас є. Притом внутрішні процеси, вони е, можуть бути навіть такими кардинальними, що плюс є плюс, мінус є мінус. Вам вже не треба буде говорити, ну, стандартна ситуація, що та я не знаю, можливо, це не так, а я подумаю. Вам треба буде чітко. Перед суддею ви не можете сказати приблизно сім-вісім. Ні. Так, як має є. Крапка і все. Ваші страхи. А страхи є. Вісімка мечів. Карти говорять, що ви в собі так в глибині сидите. І, в принципі, в принципі, подивіться, жінка, Lady in Red, вона має енергію, вона може йти. І ноги то в неї в порядку, вибачте, руки десь там сховані, просто у вас волосся в обличчі. Ви не заплутані. Ви самі думаєте, що нічого не можна змінити, я не знаю, куди і як. Це не проблема. Ті обставини, які навколо вас, вони начебто вас от плутають, але ви все рівно можете йти, і вам це треба робити. Ви маєте йти от сюди в нове через юридичне. До речі, можливо, хтось з вас, от буде така ситуація, що класика жанру, я не знаю, як це зробити, давай домовимось. Ні, ви маєте домовлятися тільки через юристів, тільки через щось офіційне. Не через якихось просто так, може, три-чотири. Тепер, що буде нове? Ви маєте вчитися любити себе. Дев'ятка пентаклей, карта самодостатньої жінки. Подивіться, у вас одна жінка, яка боїться, я не знаю, я не зможу, я заплутана. А тут що дівчинка каже? Все класно, я люблю. Це у нас, до речі, карта содержанки, карта коханки, карта бізнес-леді. Від отакого стану до такого стану. Вам треба пройти за два тижні. Ви мені скажете, Лена, ви з ума зійшли, за два тижні такі метаморфози. Треба почати. Ви можете просто пустити отой ем, сніговий ком ем, зараз, і він буде набирати свої обороти, тому що по старшим арканам, до речі, кохання, смерть. Якщо ви ем, знаходитесь зараз, тобто трансформація повністю, чи буде, чи не буде, не буде. Ті відносини, в яких ви зараз знаходитеся, от подивіться, навіть він заскучав, дивиться той, я не знаю, чахлик невмирущий, думає, блін, що вона робить, ця Оксана? Що вона там робить, я не знаю. Вже треба якось це все лишати. Чомусь от справді розклади, які зараз випадають, вони ем, чітко показують відносини. Давайте ми зараз подивимося. До речі, Бачите, шестерка мечів, тут у нас карта подорожі. Ну, тут подорож з чоловіком. Можливо, справді вам з родиною треба десь переїхати. Може, ви тут думаєте, е, та вашого чоловіка ви зараз знаходитесь, не пускають. Але тут іде подорож всіх разом. Треба щось вам залишити. Не знаю, може, ви так любите з свекрухою жити, а тут доля каже, давай ну поїдемо звідти. Чого у вас там в відносинах оця смерть, оця трансформація? Ну, вже і тут тримає, і тут. Ви бачите, там нема з ким що ловити. Тут жадність, жадність, і це треба трансформувати. Може, ви тримаєтесь за ці самі відносини, але щастя там нема абсолютно. От така у вас ситуація. Тепер ми дивимося, левики, на так чи ні. Колода в нас. Я тасую колоду, а ви загадуєте собі бажання. І вам карти скажуть, так чи ні. До речі, саме такий психологічний момент, пам'ятаєте, коли ви, ви підкидаєте монету, то е, перед тим, як вона впаде, ви вже знаєте, що б ви хотіли. Так ось, я тасую карти. Вдячна вам, якщо ви поставите лайк або напишете коментар, а я витягаю карту. І будемо дивитися, що ж там з вашим бажанням. До речі, відповідь «ні» – це також варіант, притом, можливо, і не дуже поганий, оскільки ви хотіли б так, а Всесвіт робить так, як краще для вас. І так, що у нас? Ні. Misled by signals, steer clear. У вас ще немає дороги, ви бачите? Ще не прийшов час, ще там червоний. І тут неправильні сигнали навколо вас. Подивіться, будь ласка, вам треба йти іншим шляхом. А тут що в нас написано? Тут у нас опозиція. Ідіть за людиною, яка вам покаже, де є правда. Тут ви не йдете до правди. Можливо, вашим таким головним словом, леви, має бути правда. Справедливість – це також правда. Смерть – це правда, оскільки те, що не існує, має померти. Де ваша правда? Дуже цікава ситуація. Я вам бажаю прийти до свого рішення, прийти до своїх змін, і нехай тільки позитив буде у вашій душі. Якщо вам потрібна підтримка, психологічна консультація, консультація Таро, будь ласка, під відео є телефон, звертайтеся, розберемо саме в цей момент, які енергії вам, особливо вам потрібні.